Перенесуть дітей у зимову казку у Хмельницькому академічному обласному театрі Лялюк дивень закінчують підготовку до різдвяних свят. Для наймолодших влаштують феєричний комплекс розваг. Перша вже традиційний інтерактив. Гостина святого Миколая. Ми зараз знаходимося з вами у гостині святого Миколая. Ви бачите костюмчик. Янголи принесли його костюм. А він уже в дорозі виконувати усі наші бажання і безумовно діти хочуть. Щастя і радості, щоб їхні батьки, брати повернулися додому з перемогою. Ми теж про це дуже мріємо, тому що тоді наших локацій новорічних і цікавих буде набагато більше. Друга прем'єра вистави Казки Океану це інтерпретація казки Андерсена про русаленьку. Яскрава анімація із різними спецефектами. Гепіендом в цій виставі задіяно аж 10 акторів, і вони жодної секунди у виставі не відпочивають, не сидять. Вони постійно в русі, постійно в роботі. Це досить важка для акторів робота, тому що дуже багато дрібниць, деталей, і їм треба їх оживляти, працювати і створювати диво на очах у глядачів. І третє дійство – інтермедія Барбі і Кен лялькові герої боротимуться зі злом, а діти їм допомагатимуть. Звичайно, вона не повторює сюжету фільму вже відомого. Ми вигадали свої пригоди для Барбі і Кена. Я думаю, що це буде цікаво, тому що традиційно в нас буде боротьба добра зі злом і діти Разом із іншими персонажами вони будуть допомагати Барбі і Кену врятувати свято, і тільки завдяки їм зможе відбутися власне святкова вечірка. Підготовка у самому розпалі вже 6 грудня. Миколаї з подарунками Барбі і Кен та жителі океану привітно приймуть у гості діточок. Запрошуємо всіх бажаючих містян, а також з різних територіальних громад на різдвяно-новорічні свята в Хмельницький академічний обласний театр Ляльок. Будемо раді вас бачити з 6 по 30. Яте грудня ласкаво просимо Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.